Так, друзі, у продажу у нас з'являється ось така Honda C R V дві тисячі п'ятнадцятий рік випуску, двигун два і чотири літри бензин, повний привід, автоматична коробка передач на ось таких шикарних двадцятих дисках, гарна зимова гума встановлена, дуже класний стан у автомобіля, технічно повністю обслугована, жодних зауважень по автомобілю немає. Фарбовані два передні крила, є трішки шпаклівки місцями по крилам, але дуже достойний стан. Е, є у нас тонування скла, камера заднього огляду. Зараз покажу салончик, комплектацію. Салончик у нас шкіра сірого кольору, в гарному стані, салон доглянутий. Е, люк в комплектації, по дверним картам без зауважень. Встановлені також ева-коврики в салоні, безключовий доступ, повний електропакет у нас, електрорегулювання передніх, е, сидінь. Є екорежим, шкіряне мультикермо, датчики світла та дощу, круїз-контроль. Е, дев'яносто одна тисяча миль пробіг даного автомобіля, жодної помилки на приборці немає. Штатна мультимедіа, є камера заднього огляду, клімат-контроль, автоматична коробка передач, спорт-режим, підігріви передніх двох сидінь. Гарна комплектація, друзі, гарний автомобіль. Повторюсь, технічно повністю обслугований. Мінімальна косметика по кузову. Дане авто вже у продажу. Компанія «Автопарк», місто Харків. Запрошуємо всіх на тест-драйв. До зустрічі!